Привіт, друзі! Олег Винник вдруге скасував концерт у Польщі, а співачка Олена Тополя більше не може народити дитину. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і натискайте на дзвіночки. Олег Винник скасував перенесений концерт у Польщі. Нагадаю, що минулого разу концерт був скасований через технічні проблеми, а по факту через погано продані квитки. Цього разу концерт також скасували через технічні проблеми, а по факту через те, що продали всього 100 квитків. Це при тому, що зал мав вміщувати 1200 глядачів. Олег, звичайно, не зупиняється і сподівається на відродження своєї зірки і анонсував новий концерт, тепер у Німеччині. Мало того, це має бути тур з 6 міст Німеччини, а ціни на білети стартують від 69 євро. Чи це адекватна ціна для тих, хто отримує допомогу як переселенець в середньому 400 євро на місяць? І чи вдасться зібрати Олегу хоча б один зал з 6? Покаже час, друзі, але мені здається, що все це трохи виглядає крінжово. Я завжди говорив, що Олега був шанс повернутися в український шоу-бізнес, якби він робив трохи інші кроки, можливо, радився не лише з дружиною і головою фан-клубу, а звернувся б, наприклад, до професійних піарників або налагодив стосунки зі своїм колишнім продюсером Олександром Горбенком. Але Олег обрав інший шлях, а його аудиторію зацікавили вже давно інші артисти. І я не тільки про Кравченка. Акторка Олена Кравець готує моновиставу. Називається вона «Можна я просто посиджу?». І от режисеркою, до речі, цієї моновистави стала хореографиня Олена Коляденко. А в соцмережах Олена розповіла, що ідея моновистави в неї зародилася дуже давно і зберігалася в нотатках телефону кілька років, уявіть собі. Ну а восени минулого року разом зі своєю психотерапевткою вони вирішили реалізувати задум. Всі емоції і сцени у виставі засновані на реальних подіях, і Олена Кравець зіграє всі 5 ролей сама. І побачити дійство можна буде вже наприкінці квітня. До речі, ми з Оленою говорили про цю моновиставу також восени, і коли вона розповіла мені ідеї, то мені одразу здалося, що це буде прикольно. Тим більше ця моновистава пройде в театрі Франка, і Олена таким чином розкриє себе набагато більше, ніж раніше просто в гумористичному жанрі, з яким асоціювалися. Зараз взагалі тренд на моновистави. Одним з перших її зробив Андрій Бєдняков. Тоді організатори, до речі, не зовсім розуміли, що він буде робити один-півтори години на сцені, але все вийшло. Зараз в турі з моновиставою ще й Володимир Шумко, який також там розповідає більше про себе і про свої життєві ситуації. І от тепер Олена Кравець. Поки ця моновистава відбудеться в Києві, якщо все буде добре, то акторка вирушить з нею в тур Україною. І мені здається, Олена впевненими кроками Йде від того, щоб на 100% перестати асоціюватися з кварталом, з комедійним минулим, бо вона давно відчула себе більше, ніж просто комедійною акторкою, і, наскільки я знаю, хотіла зіграти і драматичну роль. Ну і поспілкувавшись одного разу з нею ще кілька років тому, я зрозумів, що глибина Олени дуже велика, тому раджу вам потрапити на цю моновиставу. Співачка Олена Тополя більше не може народити дітей через операцію, яку їй зробили після третьої вагітності, коли у неї розійшлися м'язи на животі. В інтерв'ю ОБОЗ співачка сказала, що мала великий живіт під час вагітності донькою, і це супроводжувалося болями, тому ухвалила рішення про операцію, яка залишила шрам, і тепер вона думає про татуювання або шліфування. Ну а ще співачка поділилася, що в юності навіть не задумувалася про народження дітей і навіть була переконана, що ніколи не вийде заміж, адже вважала, що їй це не потрібно. Але співачка не шкодує, що склалося по-іншому. До речі, ще про Олену Тополю. В інтерв'ю OBOZ.UA вона розповіла, що їй не дали візу у США. До речі, виїзд у США в неї був відкритий до 25 грудня минулого року, і вона хотіла поновити візу, щоб мати можливість приїхати до Америки, до родичів. І вона заповнила всі документи, ідеально, каже, заповнила, адже не вперше це робила, пройшла співбесіду, але дозвіл на перебування в США їй все ж таки не дали. Але її це не засмутило, бо вона з дитинства не любить Америку, каже так, тому навіть радіє, що їй не дали візу. Ну, бачите, не любить Америку, а може Америка про це і дізналася і тому не дала візу. Таню Муіньо, відома у всьому світі українська кліпмейкерка, отримала престижну нагороду Hollywood Music Video Awards 2025. Її визнали режисером року за кліп до хіта Леді Гагі. І це відео стало справжнім проривом у її кар'єрі. Це така емоційна глибина, сильна візуальна мова і фірмовий стиль Таню не залишили глядачів байдужими. І кліп уже, до речі, набрав більше 30 мільйонів переглядів, і пісня стала неймовірно відомим хітом. Легендарний телеведучий Григорій Герман стикнувся зі зрадами у першому шлюбі. Про це він розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло у мене на каналі Слава Дьомін. А ще виявилося, що Григорій народився в родині інтелігентів і в дитинстві захоплювався Черчиллем і історією. І говорили багато про виховання його синів у другому шлюбі, стосунки з другою дружиною, яка, до речі, є психотерапевтом і займається арт-терапією. От, власне, що таке арт-терапія, також Григорій розповів. А ще говорили про те, як Григорій Герман бореться із зайвою вагою. Одне слово, друзі, вийшло відверте інтерв'ю. Раджу подивитися, і посилання на нього є в описі цього відео. Приємного перегляду. А вже у середу на каналі Слава Дьомін розповім вам цікаві факти ще про одного телеведучого, теж легендарного, Олексія Суханова. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити. А ще нагадаю, що на моєму каналі Слава ПРО ось тут двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу. Тому дякую, що підписані, дякую, що натискаєте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і дякую, що ми разом.
Друзі, звання «Чмоня тижня» цього разу отримає російський канал «Росія-1», на якому цинічно взяли і вкрали пісню нашого Влада Дарвіна «Три сестри». Нагадаю, що 10 років тому пісня звучала російською мовою, потім Влад переклав її українською мовою, вона стала хітом Тіктоку, а потім Влад переклав ще кількома мовами. Ну і днями на російському телеканалі в програмі «Привіт, Андрій», який веде Андрій Малахов, взяли і просто вкрали цю пісню. Заспівали цю пісню в ефірі, але що найцікавіше, що це зробили в день жалоби за загиблими мешканцями Кривого Рогу. Ну і крім цього, звичайно, ніхто не запитував про права, про право на використання цієї пісні на телеканалі. І Влад Дарвін обурений тим, що цю пісню використали саме на російському телеканалі, саме в цей день. Але, як відомо, поки міжнародне право не сильно діє в Росії, і Влад, звичайно, подав всі документи, і я думаю, що подасть ще й до суду, але чи вирішиться це питання? Тому що, як ми знаємо, в Параші абсолютно ніяк не реагують на всі ці міжнародні інстанції. Ну і чи будуть вони ще використовувати пісні? Я думаю, що ви пам'ятаєте, як нещодавно в Росії взяли і переклали, просто цинічно переклали пісню Скрябіна «Мам» російською мовою. І там, власне, пісня про русских мальчиків, які йдуть на це дебільне СВО тощо. Але чи буде вирішений це питання з піснею Влада Дарвіна, покаже час. А, до речі, як ви ставитесь до цієї пісні і чи вважаєте її суперхітом? Тому що, справді, TikTok дав цій пісні друге, можливо, навіть і третє дихання. Напишіть, будь ласка, в коментарях ставлення до цієї пісні. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, поставте, будь ласка, лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую вам за підтримку, тому що цей канал тільки розвивається. Тут виключно новини шоу-бізнесу. Якщо вони вам цікаві, то чекаю на вашу підписку. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.